Привіт! Ти чого такий напружений?
Та ось, ініціалізую купу структур даних. Дивись, скільки зайвого. Спочатку оголошую змінну, потім цикл for, потім присвоєння, і так для кожного масиву. Код стає роздутим, важко читати суть.
Слухай, це ж стара школа. В Ada двадцять двадцять два ми використовуємо Iterated Component Асоціація. Це дозволяє сховати цей цикл прямо всередину оголошення об'єкта.
Це як? Прямо в дужках?
Так, дивись, ось твій масив квадратів чисел. Раніше ти писав окремий цикл, а тепер це виглядає так.
Чекай, тут якась стрілка. Тобто ми беремо J з діапазону і.
І праворуч від стрілки пишеш вираз для значення. Для масивів компілятор бере індекси з J, а значення з виразу. А для списків це працює позиційно, тобто J ігнорується, використовуються лише значення.
Зручно, ніяких проміжних змінних. Гаразд, з масивами зрозуміло. А якщо в мене складніший контейнер, наприклад, hashed map, де є ключ і значення, там же треба якось вказати ключ.
Чудове питання. Для контейнерів типу ключ-значення Maps синтаксис трохи багатший. Ти використовуєш ключове слово use перед стрілкою, щоб визначити ключ. Бачиш, for j in do задає ітерацію. Use product I D каже, ось це буде ключем, а після стрілки йде значення.
Ага, тобто логіка така. Ітеруємо, вираховуємо ключ, записуємо значення. Чітко. Слухай, а можна це комбінувати? Наприклад, перші два елементи я знаю точно, а решту хочу згенерувати циклом.
Без проблем. Це називається змішані агрегати. Ти можеш поєднати звичайний перелік елементів з ітератором.
Ого, тобто перший елемент нуль, другий один, з третього по п'ятий працює формула, а інші не ініціалізовані.
Саме так. Це дає неймовірну гнучкість і виразність. Ти пишеш менше, а код стає зрозумілішим.
Дійсно, для масивів просто for, do, вираз. Для map додаємо use для ключа. Можна змішувати зі звичайними асоціаціями. Клас, піду почищу свій код.
Успіхів! А ви вже використовуєте нові агрегати? Пишіть у коментарях.